Що може бути величніше, ніж такий дивовижний гімн, який щось нам говорить про божественні характеристики? Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Тут ми маємо одразу кілька дуже важливих думок. Поняття святості, яке означає не тільки якусь моральну чистоту, але і цілковиту інакшість. Бо поняття святий в давніх мовах перегукувалося і із поняттям чистого, хтось є чистий, святий означало чистий, але також і перегукувалося із поняттям цілковито інакший, відмінний, неподібний ні на кого іншого. Отже, Боже, той, який нам відкрився, який нам щось несеш, ти є цілком інакший. Ти чистий, ти відділений від світу, і тим не менше ти з нами. От що ми кажемо, коли говоримо «Святий Боже». Святий кріпкий – це означає діючий, могутній. Видавалося би, що він не втручається в життя, бо ми бачимо довкола себе маса трагедій, смертей, якихось просто невиправданих життєвих драм, і нам часто видається, що Бог не діє, що Він нас покинув. І тим не менше, ця парадоксальна віра в те, що Він діє, Він могутній, святий, кріпкий. Деякі біблісти кажуть, що це пов'язане з давнім таким терміном Ель-Шаддай, тобто такий Бог могутніх кочовиків, які от налітали звідкись, чи такий, як польовий вітер. От цей, то щось таке крилося в цьому терміні кріпкий. Святий безсмертний, тобто той, який не підвладний змінам, не підвладний розпадові, не підвладний тлінню, той, який не любить смерті, ненавидить її, який її сотворив. Пригадаємо, що Ісус Христос настільки ненавидів смерть, що не просто сам воскрес, але і взагалі людей, яких міг воскресити, Він піднімав знову до життя, навіть до цього життя, дочасного. Ну, наприклад, Лазар чотириденний, який умер, Ісус його воскресив. Лазар же ж потім все одно мусив ще раз умерти. Але Бог настільки ненавидить смерть, що навіть до тутешнього життя, не до вічного, а просто до тутешнього піднімає людей, щоб показати цю свою могутність і щоб показати, що Він є Богом животворящим, Богом життєдайним. Ось що криється в цьому третьому терміні. І ми маємо такий піснеспів, який дуже часто повторюється в богослужіннях, і називається він грецькою мовою Трисагіон, а нашою українською чи слов'янською Трисвяте.
Виконується він особливим чином, тому що ми не просто говоримо про якісь такі божественні характеристики, про цю його інакшість, про могутність і про його ненависть до смерти. Так? Ми не тільки про це говоримо. Ми говоримо також про те, що Бог не піддається цим нашим окресленням. Ми щось із цього вловили, щось він нам відкрив про себе, але є речі, які перевищують наш розум, перевищують наше розуміння і є вже чистою радістю, чистим перебуванням у його Бога світлі. Тому саме, коли ми на літургії чуємо, що тричі виконується цей піснеспів, це Трисвяте, Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас, потім слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь, так зване мале, найменше мікроскопічне славослов'я, потім знову Святий Безсмертний, помилуй нас, і потім ще раз від початку до кінця. Чому? У візантійській літургії, в її такому грецькому чи балканському варіанті є поняття динаміс, сили. Оцей от найостанніший раз виконується з особливою силою, з особливою могутністю. Кажучи по-сучасному, з особливим драйвом. Немов би ми узагалі уже тішимося Богом, як тим, хто нам об'явився і хто нас осяяв. Ми передаємо своїм співом це тішення. Тому ця найостанніша частина у греків, чи в балканських слов'ян, чи в румунів, часом це вже і в українських церквах можна зустріти, триває довше, ніж усе попереднє. Це таке, немов би, ми тут живемо на землі, ми ще смертні, ми ще не вічні, але ми торкаємося вічності і вже нею тішимося, і вже її переживаємо як такий великий дар, що є нам даний. Переживаємо її наразі у слові і співі, але з Богом можна різним чином єднатися, бо це завжди величезна радість і величезне життя, яке ми маємо, коли Бога прославляємо і оспівуємо. Святого, цілком інакшого, чистого, могутнього і того, хто ненавидить смерть.